Друзі, всім привіт! Це канал Юний Ентузіаст. Всіх вас вітаємо з початком повномасштабної зими. Такої гарної, сніжної, такої красивої, красивої.
У нас хуртовина.
Сніг ліпить прямо в глаз, але так весело і приємно.
Хуртовина у нас. А це означає.
Так.
Покажи, який у нас сніг іде.
Ну,
Що це означає? Це означає, що настала пора гарячого вина і глінтвейнів.
дуже гарно.
І сьогодні настав час поділитися, яка ж собівартість малинового вина. Як ви вважаєте, яка собівартість малинового вина однієї літри? Багато хто з вас теж робив, поділіться, яка у вас собівартість. А я зараз розкажу, яка вийшла собівартість в нас.
Ставте на паузу і пишіть коментар, скільки ви думаєте, яка собівартість вина.
Так, буде цікаво.
Бо вона є, та ціна, і вона складається з малини, з цукру. Ну і все, ми вже там час потрачений, то вже не рахуємо, все інше не рахуємо. Тару купляли ще, да? Відра. Ми теж то не враховуємо.
Ну, я не рахував відра.
Тільки суто малину і цукор, да.
Цукор. Ну і я ще порахував рукавички, 20 гривень додав, що я купляв на банки там ставити. Відра я купив, я показував відео, такі великі, не пам'ятаю наскільки вони літрів, з кришками, такі, ну, такі харчові відра. От. Такі, як капусту в них можна солити, спеціальні для капусти. І в них дуже класно і зручно було, щоб бродила малина. І вона в нас бродила. Вино ми не робили спеціально для себе там чи на продаж. Ми робили, ага, щось там в нас не виходить збути малину, або не так, як нам хочеться, виходить. Ми робимо вино. Це був такий задум з самого початку так робити. Щоб не спеціально вина наробити, а тільки коли буде така прекрасна нагода. І от було кілька таких прекрасних нагод, і в нас вийшло чистого вина, я вже все його порозливав по тарі. Чистого вина вийшло 19 літрів. Рахуючи собівартість малини, середню вартість малини 50 гривень. Рахуючи вартість 1 кілограма цукру 34 гривні за кілограм. О, дивись, Волга стоїть, щось блимає. Чи то не Волга?
Я не знаю.
Покажи.
Рахуючи такі ціни, в нас за 19 літрів вина я відсідив. Ну там ще ж відсіджуєш, банок було, спочатку було багато того всього, потім банок багато, потім з банок ще в кожній банці стільки осаду залишилося, фусу такого, якого, ну, тою, як воно називається?
Трубку, крапельниця, да? Через що ми пропускали?
Трубкою такою, да, новою крапельницею стіджуєш. Фус остається. В общем, вийшло 19 літрів вина, і по таких цінах, як я сказав, цукор 34, малина 50. Ми все, Іванка записувала кожного разу, якого числа, скільки цукру, скільки малини було витрачено. Ми підбили підсумки, і получилося, що собівартість однієї літри малинового вина вийшла немало небагато, 66 гривень. 66. Але Іванка каже, що вино суперове.
А собівартість велика, я б сказала.
Вино. Угу.
Це не дешево, не. Але то натуральний продукт.
Натураль?
Домашнього виробництва.
Да.
Чистими руками.
Ну да.
<laughs> То я вже перебільшую.
Що перебільшуєш, що чистими <laughs> руками?
Але ні, руками чистими. Продукт справді вартий того, щоб його скуштувати, продегустувати хоча б.
І, до речі, зараз от ми таку хуртовину веземо до дегустаторів, чи як вони називаються, до таких сомельє, які скажуть нам, що воно там таке чи не таке.
Ну да, ми їдемо в гості, нас запросили.
От.
Але ж, Едік, то знаєш, на вкус і на цвет товариші нет. В кожного є своя думка. Комусь може бути за солодке, комусь за гірке, комусь за терпке, комусь за сухе, понімаєш?
Скажу одне, що воно насичене, таке ароматно насичене, і воно не є таке якесь слабеньке.
Ну. Так.
Воно має міцність,
І не водяне, а таке, знаєш, плотне чи як, ну, щільне.
щільне, так.
Не то, що з фусами, а таке, ну, класне, класне.
І пахне. А колір
Кошерне. <laughs>
такий є насичено бордовий, так, а лється так цюркотить. Дзз. Ну, ото таке.
Ну, гарне вино, воно має по стінках фужера.
Але будьте обережні, не впивайтеся вином, будьте обережні, щоб воно вас не вжалило.
Бо в ньому є блуд. <laughs> Знаєш, як є така пословиця, що не впиватися вином, бо в вині є блуд.
Не знаю.
Ой, як мені зима подобається.
Так що, якщо би хтось, хто не має, хто незалежний від алкоголю, хто не хворий на алкоголізм і дуже хоче спробувати то, що в нас вийшло оцього вина, яке ми нахваляємо, бо дійсно воно нам подобається, цього напою з малини, то ми можемо вам відправити, попробувати, ну, але, звичайно, не безкоштовно.
Ой, краса. Да.
Якщо ви нам переказуєте 100 гривень, ми вам відправляємо 1 літру ароматного малинового напою. <laughs>
Тут, виходить, взагалі маленька рік маржа. Ні? <laughs> Ну так, аби продати. Бо прийдеться мені випити, я не хочу спиватися.
І потім буде залежність чи ні? Чи не розвинеться за 19 літрів залежність?
Да не знаю, я своє виноградне випила за рік, все.
Ой, тими всякими, як воно називається?
Глінтвейни ми калатали, ми цілу зиму друзей на дачу кликали на шашлик.
Глінтвейнами сьорбали. А цікаво, який глінтвейн з малинового вина? Чи такий самий, як з виноградного? Не знаєш?
Не знаю.
Добре, якщо що, то переходьте в телеграм-канал. На зв'язку.
Да, всім гарної неділі, гарного вечора. Ну а ми йдемо в гості.
Хуртовина. Дивіться, яка зима, яка заметіль. Хуртовина. Ми вже їдемо з гостей. Тобто з того нашого такого, як називається?
Паті.
З нашого проекту по дегустації вина.
<laughs>
Ми ж спеціально їздили до спеціально навчених людей, сомельє. Що вони нам сказали, який винесли вердикт?
Класно.
Вино класне, але є одне але. <laughs> Те, що воно якось не до кінця визріло.
Що якісь бульбашки є, чи що він казав?
Так. Тобто, що воно чуть-чуть, чуть-чуть так ще не до кінця визріло. Ну, воно ароматне, алкогольне, хороший має запах і хороший смак, і хороший колір.
Дуже. Угу. Так.
Але воно не до кінця визрівше. Кому хочеться скуштувати такої екзотики, обов'язково звертайтесь. Все, на зв'язку.
Всім гарного вечора. <laughs>
Підписуйтесь на телеграм-канал, на цей канал. Будемо на зв'язку. Далі буде тільки цікавіше. GoPro, стоп відео.